Якщо ви вибрали карту номер 1, це у нас шістка жезлів. Про що ця карта? Про те, що на цьому тижні ви будете переможець. Якщо ви будете приймати участь в якомусь конкурсі, ви дуже велика ймовірність того, що отримаєте перемогу. Ви будете впевненим в собі, все вам буде вдаватися. Тобто всі цілі, які ви будете ставити собі на цьому тижні, ви їх будете досягати. Порада від карт тут може бути, що не сидіть, а дійте, і ви переможете. Якщо ви вибрали карту номер 2, це у нас король мечів. Про що це нам говорить? Ну, якщо ви не підете в суд, не буде ніякого судового засідання, де потрібно буде ще отримати якийсь документ. Якщо у вас не призначена зустріч з нотаріусом або адвокатом, то це нам говорить про що? Про те, що у вас буде або зустріч з начальником, з таким мужчина з холодним розумом, да, беземоційний, або з екзаменатором, це буде здача екзаменів якихось, або вам потрібно буде отримати довідку в якомусь органі державної влади. Але також це і може бути похід до воєнкомату. Тому кожному своє. Якщо тут про відносини, то в відносинах у вас буде така холодність між вами та партнером. Тобто не буде таких яскравих-яскравих емоцій, як у італійців. Якщо ви вибрали карту номер 3, карта номер 3 – це у нас сімка жезлів. Про що вона говорить? Тут на цьому тижні у вас буде таке становище конкуренції, і ви будете відвоювати своє пространство, свої внутрішні кордони, так, щоб їх ніхто не переступав. І порада по карті, що не дозволяйте комусь на вас впливати і агресувати до вас. Тобто ви маєте відстоювати чітко свої позиції і про це говорити всім іншим. Також це у нас про конкуренцію, тобто на цьому тижні будете з кимось конкурувати. І так, якщо ви вибрали карту номер 4, о, це у нас король чаш. Бачите, це у нас така людина м'яка, емоційна, яка може поспівчувати, дати дільну якусь пораду. По цій карті фінансове становище у вас на цьому тижні буде все нормально. Якщо це у вас такий керівник, то ви отримаєте від нього якусь мудру пораду, яка вам принесе користь. Якщо ви ведете бізнес, то бізнес буде розвиватися на цьому тижні гармонійно, і особливо це про творчий бізнес, про творчість. І яка у нас порада може бути від цієї карти, що треба інколи проявляти твердість, не потрібно завжди бути м'яким і податливим.